Збройні сили України нині підсилили військо, отримало півтори сотні одиниць техніки. Президент Порошенко вручив сертифікати відповідності на новенькі літаки, гелікоптери та бронетехніку командирам екіпажів, які невдовзі вирушать захищати Україну від окупантів. А поки техніку в ділі показали Верховному на полігоні Харківської області.
Ці новенькі винищувачі Су двадцять сім та гелікоптери поповнили авіацію Збройних сил. Бронетехніка частково нова, частково модернізована після консервації. Цей екіпаж не нарадується своїй шилці, на якій вже пройшли бойове злагодження і тепер очікують відправлення в АТО.
Скажу, как человек, который ст- стрелял с нее, эффективность очень сильная. То есть она позволяет бороться как с наземным противником, так и с повітряним противником.
Сертифікати від майже півтори сотні військових машин солдатам вирішили передати врочисто, особисто з рук головнокомандувача.
Безумовно, дипломати будуть відігравати свою роль. Але якщо ми не будемо мати сильного війська, їх зусилля можуть бути неефективними.
Вся військова техніка, яку передав сьогодні президент, відразу ж перемістилася на полігон, де її перевірили в тренувальному бою. За легендою, противник пішов у наступ. На це відразу ж відреагувала українська тактична група. Через кілька тижнів навчань усі екіпажі бойових машин вирушать служити на Донбас.
Если надо защитить нашу Родину, значит, мы должны пойти туда, где, где мы нужнее.
До Дня Незалежності України також силовики отримали державні нагороди, а двадцять шість родин військових – ключі від квартир. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, СПЕЦКОР, два плюс два.